Урок 22. Коливальний рух, амплітуда, період і частота коливань. На цьому уроці дізнаємося, що таке маятники і які вони бувають. Вивчимо, що таке амплітуда, період, частота та формули для їх обчислення. Навчимося розрізняти затухаючі і незатухаючі коливання. Буде цікаво. Природні проміжки часу, такі як доба, місяць, рік, є досить довгими, а тому, на жаль, не дуже корисними для повсякденних справ. Коливальний рух визначив шляхи виміру менших проміжків часу – секунди, хвилини, години. До того ж, виявилося, що закони коливального руху потрібні при вивченні майже всіх розділів фізики. Тягарець, що коливається на нитці або на пружині, це приклад найпростішого маятника. Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок притягання до землі або внаслідок дії пружини. Маятники використовують у багатьох фізичних приладах. Особливо важливим є використання маятників у годинниках. Періодичність коливань дає можливість здійснювати відлік часу. Маятники, у яких тіло коливається завдяки дії пружини, називають пружинними маятниками. Коливання пружинного маятника залежать від властивостей пружини і маси тіла. Маятники, які коливаються завдяки притяганню до землі, називають фізичними маятниками. Їх коливання є доволі складними, адже залежать від маси, геометричних розмірів, форми маятника тощо.
Металева кулька на довгій нерозтяжній нитці є досить зручною для вивчення основних властивостей коливань. Щоб розміри і форма тіла не впливали на його коливання, слід узяти нитку, довжина якої є досить великою, порівняно з розмірами тіла. У такому випадку тіло можна вважати матеріальною точкою. При цьому нитка має бути легкою і досить тонкою. А щоб під час коливань тіло було на незмінній відстані від точки підвісу, нерозтяжною. Такий маятник називають нитяним, а довжину нитки вважають довжиною маятника. Маятник Фуко, що розміщений у Пантеоні в Парижі. Його розміри вражають. Маса мідного тягарця становить майже 30 кг, а довжина нитки 67 метрів. За допомогою маятника Фуко можна продемонструвати обертання Землі навколо власної осі. Якщо певний час спостерігати за цим велетнем, то можна побачити, що маятник Фуко не тільки коливається, але й повільно обертається по колу. Насправді це ілюзія. Площина коливань залишається нерухомою, а обертається спостерігач разом із підлогою, пантеоном і землею. І через деякий час маятник збиває кульки, до яких раніше не дотягувався. Спостерігаючи за коливаннями маятника, неважко побачити, що є певна максимальна відстань, на яку тіло, що коливається, віддаляється від положення рівноваги. Цю відстань називають амплітудою коливань. Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Амплітуду коливань позначають символом А. Одиниця амплітуди коливань в міжнародній системі одиниць – метр. Запишіть собі і запам'ятайте.
Рух кульки від положення 1 до положення 3 через положення 2, а потім знову до положення 1 – це одне коливання. Подивіться уважно. Коли кулька повернеться знову в початкове саме положення, це і є одне повне коливання. Якщо тіло коливається на пружині, то це повернення кульки знову в положення 1. Відхиляється вниз, потім повертається до положення 1. Це і було одне коливання. Коливальний рух є періодичним рухом, тому він характеризується такими фізичними величинами, як період коливань і частота коливань. Період коливань – це фізична величина, що дорівнює часу, за який відбувається одне коливання. Період коливань позначається великою буквою Т, і його можна порахувати за формулою час коливань поділити на кількість коливань. Одиниця періоду коливань в міжнародній системі одиниць – секунда. Запишіть у свій записничок і запам'ятайте. Частота коливань – це фізична величина, яка дорівнює кількості коливань за одиницю часу. Частота коливань позначається буквою ню і визначається за формулою кількість коливань поділити на час коливань. Одиниця частоти коливань в міжнародній системі – герц. Запам'ятайте, частота позначається буквою ню. Якщо тіло за одну секунду робить одне коливання, то частота його коливань дорівнює 1 герцу. Частота ню і період Т коливань є взаємно оберненими величинами. Т дорівнює одиниця поділити на ню, ню дорівнює одиниця поділити на Т. Запам'ятайте цю формулу. Завжди можна знайти будь-яку з цих величин, якщо ми знаємо іншу. Маятники мають дуже важливу властивість. Якщо амплітуда коливань маятника набагато менша від його довжини, то частота і період коливань маятника не залежать від амплітуди. Цю властивість малих коливань відкрив Галілео Галілей. І саме вона покладена в основу роботи механічних годинників.
Галілео Галілей зробив це відкриття, спостерігаючи в храмі коливання лампади, підвішеної на ланцюзі, і порівнюючи частоту цих коливань із частотою биття власного пульсу. На відео ви бачите модель годинника, який зробив Галілео Галілей. Виведемо гойдалку зі стану рівноваги та відпустимо. Гойдалка почне коливатися. Такі коливання називають вільними. Якщо на гойдалку не впливати, то через деякий час амплітуда її коливань помітно зменшиться, а згодом коливання припиняться зовсім. Коливання, амплітуда яких із часом зменшується, називають затухаючими коливаннями. Вільні коливання завжди є затухаючими. Затухають із плином часу вільні коливання била дзвона, струни гітари, гілки дерева. Незатухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких не змінюється з часом. Настав час розв'язати цікаву вправу. За хвилину маятник здійснив 30 коливань. Визначте період коливань маятника. Ще одна цікава вправа. Мембрана гучномовця коливається з частотою 200 Гц. Визначте кількість коливань мембрани за 2 секунди. Домашнє завдання. Прочитай параграф 14, це сторінки 95-99 підручника. Розв'яжи вправу 14, задачу 4. Не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!